Вітаю вас в курсі фізики восьмого класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал першого уроку другої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Перш ніж перейти до розв'язку задач, слід повторити інформацію, яка стосується внутрішньої енергії та кількості теплоти, зокрема формулу, яка дає змогу розрахувати кількість теплоти при нагріванні чи охолодженні тіла. Виконаємо третє завдання та дамо відповіді на запитання, які дадуть нам змогу повторити інформацію стосовно кількості теплоти та рівняння теплового балансу. Тож дамо відповіді на перше запитання, що називають кількістю теплоти. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує або віддає під час теплопередачі. Кількість теплоти позначається літерою Q. Одиниці кількості теплоти в системі Сі є джоуль. Наступне запитання. Від чого залежить кількість теплоти, яку поглинає тіло під час нагрівання або виділяє під час охолодження? Кількість теплоти, яку тіло поглинає під час нагрівання або віддає під час охолодження, прямо пропорційна масі тіла, зміні температури та залежить від речовини, з якої це тіло складається. Слідуюче запитання. За якою формулою обчислюється кількість теплоти під час нагрівання або охолодження тіла? Кількість теплоти в такому випадку розраховується за формулою Q дорівнює M помножено на C помножено на різницю температури Т два мінус Т один. Або ж цю формулу можна записати наступним чином. Q дорівнює M помножено на C на дельта T, тобто на різницю температур. Наступне запитання, що називають питомою теплоємністю речовини? Питома теплоємність речовини показує, наскільки джоулів змінюється внутрішня енергія речовини масою один кілограм у разі зміни температури на один градус за Цельсієм, якщо об'єм речовини залишається незмінним. Слідуюче питання. Питома теплоємність льоду дорівнює дві тисячі сто джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Що це означає? Це означає, що для нагрівання льоду масою один кілограм на один градус за Цельсієм необхідно затратити дві тисячі сто джоулів теплової енергії. І останнє запитання, у чому полягає зміст рівняння теплового балансу? Рівняння теплового балансу формулюється так. Для ізольованої системи тіл, у якій внутрішня енергія тіл змінюється внаслідок теплопередачі між тілами системи, загальна кількість теплоти, що віддають одні тіла системи, дорівнює загальній кількості теплоти, яку отримують інші тіла цієї системи. Нижче ми можемо побачити математичний запис даного рівняння. Четверте. Виконай завдання. Перше завдання. Запиши наведені значення температур за зростанням. В даному випадку маємо чотири значення, два з яких подано в градусах за Цельсієм та два з яких подано в градусах за Кельвіном.
Для того, щоб їх порівняти, необхідно, щоб вони були представлені в одній температурній шкалі. Для цього температуру градуса за Цельсієм переведемо в градуси за Кельвіном. Враховуємо, що для переведення температури з градусів за Цельсієм в градуси Кельвіна необхідно до температури в градусах Цельсія додати двісті сімдесят три. Тож маємо мінус дванадцять градусів за Цельсієм, це у нас становить двісті шістдесят один Кельвін. А температура вісімдесят сім градусів за Цельсієм буде становити триста шістдесят Кельвін. Тож наступний порядок. Першим буде температура двісті шістдесят один Кельвін, наступним двісті сімдесят Кельвін, далі триста п'ятдесят один Кельвін і останній буде триста шістдесят Кельвін. Наступне завдання. Три залізних тіла один, два та чотири кілограми привели в тепловий контакт. Після завершення теплообміну температура найважчого тіла встановилася сорок градусів за Цельсієм. Укажи, чому в той самий час дорівнює температура інших тіл. Температура інших тіл також буде становити сорок градусів за Цельсієм, оскільки тіла досягли стану теплової рівноваги, їхні температури стали рівними. Слідуюче завдання. Алюмінієву та срібну ложки однакової маси занурили в кип'ячу воду. Початкова температура ложок однакова. Поміркуй, яка з них отримує більшу кількість теплоти. Чому? Значення питомих теплоємностей речовини подано в таблиці на обкладинці. В даному випадку до завдання маємо пояснювальний малюнок та значення питомих теплоємностей, поданих у таблиці. Врахувавши, що кількість теплоти, яку отримує тіло при нагріванні, залежить від маси тіла, питомої теплоємності та різниці температури, можемо зробити наступний висновок. Так як за умовою завдання маси однакові і зміна температур ложок відбудеться однаковою, то кількість теплоти, яку отримують наші ложки, буде напряму залежати від їхніх питомих теплоємностей. Так як алюмінія питома теплоємність більша, вона становить дев'ятсот двадцять джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм, а в срібла двісті п'ятдесят, тож можемо зробити наступний висновок, що алюмінієва ложка отримає більшу кількість теплоти, ніж срібна, оскільки питома теплоємність алюмінію вища, ніж питома теплоємність срібла. Слідуюче завдання. Діаграми показують значення кількості теплоти, витрачені на нагрівання на однакову кількість градусів двох тіл однакової маси. Питома теплоємність першого тіла становить сто тридцять джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм, чому дорівнює питома теплоємність другого тіла. Проаналізувавши дану діаграму, можна зробити наступний висновок. Оскільки друге тіло отримало втричі більшу кількість теплоти, ніж перше, З цього можна зробити висновок, що друге тіло має питому теплоємність утричі більшу, ніж питома теплоємність першого тіла, і становить триста дев'яносто джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Слідуюче завдання. У двох однакових склянках міститься однакова кількість води за однакової температури. Дві кульки однакової маси занурюють у ці склянки. У якій посудині вода нагріється до більш високої температури, якщо початкові температури кульок однакові. Одна кулька виготовлена із свинцю, а друга з алюмінію. Теплоємність склянок і теплообмін із навколишнім середовищем не враховують. Щоб визначити і дати відповідь на це питання, нам необхідно скористатися таблицею питомих теплоємностей та визначити питому теплоємність свинцю та алюмінію. Як бачимо, питома теплоємність алюмінію вища за питому теплоємність свинцю. З цього можна зробити висновок. До більш високої температури нагрівається вода, у якій міститься алюмінієва кулька, оскільки питома теплоємність алюмінію вища, ніж питома теплоємність свинцю. При цьому алюміній віддасть більшу кількість енергії воді. Наступне завдання. Алюмінієва, залізна та свинцева кульки однакової маси падають з однакової висоти. Яка з них нагріється до більш високої температури, якщо початкові температури кульок однакові? Вважаю, що вся механічна енергія кульок витрачена на їх нагрівання. У цій задачі потрібно визначити, яка кулька нагрівається сильніше в результаті перетворення всієї механічної енергії в теплову енергію. Для цього скористаємося законом збереження енергії. За умовою нашого завдання, в даному випадку потенціальна енергія повністю буде перетворитися в теплову. Тож потенціальна енергія у нас визначається як М Ж H, а кількість теплоти, яку отримує тіло, визначається як С М дельта Т. Так як у нас ліві частини рівняння рівні, тож ми маємо право прирівняти і праві. Маємо наступне рівняння М Ж H рівне С М дельта Т. Оскільки М, Ж і H однакові для всіх кульок, кількість теплоти Q буде однаковою. З цієї рівності випливає, що М Ж H рівне С М дельта Т, і дане рівняння дає нам змогу визначити, чому дорівнює дельта Т. Дельта Т в нашому випадку буде рівне G помножено на H і поділено на C. Отже, приріст температури дельта Т обернено пропорційний питомій теплоємності матеріалу кульки. Оскільки питома теплоємність свинцю найменша, він нагріється найбільше, адже потрібна менша кількість теплоти для підвищення його температури. Наступна група завдань передбачає розв'язок задач на застосування рівняння теплового балансу. Тож не зайвим буде повторити алгоритм розв'язку задач на застосування рівняння теплового балансу, який ви бачите на екрані. Шосте. Розв'яжи задачі. Задача шість один. У залізну каструлю масою одна ціла дві десятих кілограма, де міститься дев'ятсот грам води за температури двадцять градусів за Цельсієм, доливають п'ятсот грам окропу.
Визнач температуру каструлі після встановлення теплової рівноваги. Теплообміном з навколишнім середовищем знехтуй. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу каструлі, позначимо її М з індексом К, вона становить одна ціла дві десятих кілограма. Далі масу води позначимо як М з індексом В, становить дев'ятсот грам. Враховуємо, що грами є несистемними одиницями і їх необхідно перетворити в кілограми. Тож маємо нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Далі, температура каструлі і води, позначимо її спільну Т один, вона становить двадцять градусів за Цельсієм. Далі враховуємо, що маса окропу, позначимо її М з індексом О, становить п'ятсот грам. Знову ж таки, грами необхідно перевести в кілограми, маємо нуль цілих п'ять десятих кілограма. І враховуємо, що температура окропу, позначимо її Т два, становить сто градусів за Цельсієм. Далі враховуємо відповідно матеріали, з яких виготовлені наші тіла. Зокрема, враховуємо, що у нас каструля виготовлена з заліза, її е, маємо питому теплоємність заліза чотириста шістдесят. І відповідно далі враховуємо, що у нас є вода, і питома теплоємність води становить чотири тисячі двісті. Всі ці значення питомих теплоємностей ми записуємо в дано. Це з індексом В, це відповідно теплоємність води, а це з індексом Z, це теплоємність заліза. Відповідно, знайти нам необхідно температуру, яка встановилася в результаті теплової рівноваги, і позначимо ми її як Т. Переходимо до розв'язку. Нагадую, що дані задачі – це задачі на застосування рівняння теплового балансу, тобто ми повинні врахувати, що яке зі тіл енергію дає, а хтось приймає. В даному випадку у нас віддає окроп, відповідно Q з індексом О – це кількість теплоти, яку віддає окріп, і відповідно отримує енергію у нас каструля, це Q з індексом К, і відповідно вода, яка знаходиться в каструлі, це відповідно буде Q з індексом В. Відповідно, наше завдання розписати, чому дорівнюють дані кількості теплоти, тобто кількість теплоти, яка визначає нам кількість теплоти, яку віддає окріп, буде записуватися як С з індексом В на М, відповідно окропу, і на різницю температури, яку мав окріп і яку він набуде в результаті досягнення теплової рівноваги. Відповідно, так само ми розписуємо для каструлі, так само розписуємо відповідно для води. Ну і маючи відповідно рівняння теплового балансу, ми праві частини наших рівнянь підставляємо у наше рівняння теплового балансу. Тож маємо рівняння, яке ми повинні розв'язати відносно нашої шуканої величини, це Т маленьке, і відповідно проробивши математичні операції, ми отримуємо уже загальне рівняння, в яке ми можемо підставити відповідно значення величин і провести розрахунки. Тобто, якщо ж ми підставимо відповідні значення, то ми отримуємо, що температура теплової рівноваги становить сорок шість градусів за Цельсієм.
Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість два. У калориметр масою двісті грам, де міститься двісті грам води, за температури десять градусів за Цельсієм занурюють сталеве тіло масою триста грам, температура якого становить дев'яносто п'ять градусів за Цельсієм. Через певний час після встановлення теплової рівноваги температура в калориметрі дорівнює двадцять два градуси за Цельсієм. Визнач питому теплоємність речовини, з якої виготовлено калориметр. Теплообміном із навколишнім середовищем знехтуй. Тож маємо доволі стандартну задачу на застосування рівняння теплового балансу, де вказано всі параметри для тіл, які вступають в теплову рівновагу, і відповідно за відповідними рівняннями ми можемо прийти до рівняння, яке дає нам змогу визначити питому теплоємність калориметра. Всі рівняння у нас підписані цифрами, відповідно підписано цифрами порядок розрахунку, але при проведенні розрахунку ми зіткнемося з наступною проблемою, що тіло, яке ми занурили, віддасть в системі десять тисяч сімдесят чотири джоулі, а для нагрівання лише води піде десять тисяч вісімдесят джоулів. Тож, маючи такі значення, ми не зможемо прорахувати відповідне значення питомої теплоємності для калориметра, тож робити можна висновок, що в задачі могли бути допущені помилки, що не дають її розв'язати і отримати відповідне значення. Тож маємо такий розв'язок. Задача шість три. Свинцева кулька вільно падала з висоти п'ятдесят метрів на горизонтальну плиту, відскочила від неї на висоту десять метрів. На скільки градусів нагрілася кулька, якщо сімдесят вісім відсотків втраченої механічної енергії пішло на її нагрівання? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо початкову висоту п'ятдесят метрів, кінцеву висоту десять метрів. Також запишемо умову, що сімдесят вісім відсотків від втраченої енергії, втрачену енергію позначимо дельта Е потенціальне, переходить на нагрівання, тобто на кількість теплоти. Також врахуємо, що в нас є свинцева кулька, звернемося до питомої теплоємності речовини і встановимо, що питома теплоємність свинцю становить сто сорок джоуль розділено на кілограм градус Цельсія, і запишемо це значення до нашого дано. Тож визначити нам необхідно дельта Т, тобто наскільки нагріється наша кулька. Переходимо до розв'язку. Враховуємо нашу умову задачі, що сімдесят вісім відсотків від втраченої енергії перетворюється на нагрівання. І встановимо і розпишемо, чому ж дорівнюють відповідні значення енергії і кількості теплоти. Тож врахуємо, що дельта Е потенціальне у нас буде визначатися як різниця.
Енергії потенціальної початковий момент і енергії потенціальної кінцевий момент. Енергія потенціальна в початковий момент – це ем же аш початковий, тобто наші п'ятдесят метрів. А кінцева енергія – це буде ем же аш кінцеве, це наші десять метрів. Тож різниця потенціальної енергії буде визначатися як ем же аш і різницею початкової висоти і кінцевої. Тому дане рівняння якраз ми будемо і використовувати для дельта Е потенціальної, тобто на зміну або ж втрачена енергія. Далі, кількість теплоти визначається це М дельта Т, в нашій шука, шукана величина дельта Т тут присутня. Тож використаємо наше початкове рівняння і підставимо наші значення для Q і для дельта Е потенціального. Отримане рівняння розв'яжемо відносно дельта Т і, відповідно, підставимо наші значення величин у нашу отриману формулу. Ми отримуємо, що зміна температури становить дві цілих дві десятих градусів за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. Як бачимо, в даному типі задач слід враховувати закони збереження і перетворення енергії як механічних процесів, так і теплових. Даного типу задачі можуть формулюватися як для тіл, які рухаються горизонтально, пробиваючи дошки або якісь інші предмети, і тут слід врахувати кінетичну енергію, або ж так, як в нашому випадку, коли у нас тіло рухається вертикально, і слід врахувати зміну потенціальної енергії. Характер їхньої розв'язку в них схожий. Задача шість чотири. Сталева кулька почала вільно падати з висоти двісті метрів. Біля самої поверхні землі швидкість кульки дорівнює сімдесят два кілометри за годину. На скільки градусів нагрілася б кулька внаслідок тертя об повітря, якщо вісімдесят відсотків втраченої механічної енергії пішло на її нагрівання? Як бачимо, в даній задачі також слід врахувати закони збереження перетворення енергії. Тож врахуємо це при записі дано, а також при розв'язку. Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо максимальну висоту, з якої почало падати тіло, це двісті метрів. Далі швидкість, яку воно мало в кінці, це сімдесят два кілометри за годину. Кілометри за годину є несистемними одиницями, тож ми повинні перетворити їх в метри за секунду. І для цього слід пригадати, що для перетворення кілометрів за годину в метри за секунду необхідно наше число, в даному випадку сімдесят два, помножити на тисячу, тобто кількість метрів в кілометрі, поділити на кількість секунд у годині, а це три тисячі шістсот. Тож маємо двадцять метрів за секунду. Далі, за умовою задачі, вісімдесят відсотків втраченої механічної енергії йде на нагрівання. Тобто це ми запишемо рівнянням як Q дорівнює нуль цілих вісім десятих помножено на дельта Е. Дельта Е це є втрачена механічна енергія. І е, також врахуємо, що в нашому випадку зазначається, що це сталева кулька, тобто знову ж таки звертаємося до Таблиці питомих теплоємностей знаходимо відповідно, що це стальна, відповідно маємо п'ятсот джоуль розділено кілограм градусів за Цельсієм, і це значення питомої теплоємності ми записуємо в дано. Визначити нам необхідно дельта Т. Переходимо до розв'язку. Знову ж таки, використаємо нашу умову, що вісімдесят відсотків втраченої енергії йде на нагрівання. І наше завдання, знову ж таки, як і попередні задачі, розписати, чому ж дорівнює дельта Е. В даному випадку дельта Е буде визначатися як різниця потенціальної енергії і кінетичної, і потенціальна енергія буде визначатися як ем джі аш максимальне, а кінетична буде визначатися як ем ве в квадраті на два. Тож маємо загальне рівняння для дельта Е і відповідно маємо ем джі аш максимальне мінус ем ве в квадраті на два. В свою чергу кількість теплоти буде визначатися стандартно це ем дельта Т. І так як у нас є загальне рівняння, ми значення для Q і дельта E підставляємо у наше загальне рівняння за умови і розв'язуємо його відносно нашої шуканої величини дельта Т. Маємо остаточне рівняння, і в це остаточне рівняння ми можемо підставити значення наших величин, а саме висоти, швидкості, питомої теплоємності, і, провівши розрахунки, отримаємо, що зміна температури буде становити дві цілих вісім десятих градусів за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість п'ять. У рідину, температура якої становить десять градусів за Цельсієм, опустили тіло за температури сто градусів за Цельсієм. Після встановлення теплової рівноваги температура дорівнює сорок градусів за Цельсієм. Яка температура встановиться, якщо в цю рідину опустити ще одне таке саме тіло, температура якого становить сто градусів за Цельсієм? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення температур. Зокрема, температуру рідини позначимо Т з індексом R, яка становить десять градусів за Цельсієм. Температуру першого тіла позначимо як Т з індексом Т один, яка становить сто градусів за Цельсієм. Температуру теплової рівноваги в першому випадку позначимо Т з індексом Т Р, що означає теплова рівновага, і становить вона сорок градусів за Цельсієм. Температуру другого тіла позначимо Т з індексом Т два, вона становить сто градусів за Цельсієм. Визначити нам необхідно буде Т. Переходимо до розв'язку. В даному випадку розв'язок буде складатися з двох частин. Перша частина буде стосуватися теплообміну між рідиною і першим тілом, а друга частина буде складатися з теплообміну рідини першого тіла і другого тіла. Тож розглянемо перший варіант, коли у нас відбувається теплообмін між тілом і рідиною. В нашому випадку рівняння теплового балансу буде мати вигляд Q T, тобто кількість теплоти, яку віддає тіло, дорівнює кількості теплоти, яку отримує рідина.
Відповідно, розписуємо, чому дорівнюють дані кількості теплоти, отримуємо рівняння, і це рівняння ми розв'язуємо відносно питомої теплоємності тіла. Виконавши відповідні підстановки і скорочення, ми отримуємо, що теплоємність тіла буде визначатися як теплоємність рідини помножено на масу рідини і поділено на дві маси тіла. Тож дане співвідношення і рівняння ми використаємо в подальшому. Друга ситуація – це коли у нас відбувається теплообмін між тілом другим і, відповідно, вже системою рідина і перше тіло. Знову ж таки, розписуємо кількості теплоти, які отримують тіла і віддають, і, відповідно, отримуємо рівняння, яке ми розв'язуємо відносно нашої шуканої величини Т. В отримане рівняння ми повинні підставити з першого нашого розв'язку значення питомої теплоємності тіла і, відповідно, отримується дане рівняння, в якому скорочується ряд величин і отримується розрахункове рівняння, в яке ми можемо вже підставити відповідні значення температур і отримати відповідне значення температури. Тож, підставивши відповідні значення температур, ми отримуємо, що в даному випадку, коли ми зануримо друге тіло, у системі у нашій температура становитиме п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість шість. За допомогою нагрівника потужністю двісті ват неможливо нагріти воду масою чотириста грам до температури вище ніж дев'яносто градусів за Цельсієм. Через тривалий час нагрівник вимикають, за який час температура води знизиться до вісімдесяти градусів за Цельсієм. Уважати кількість теплоти, яку втрачає вода щосекунди, сталою. Теплоємністю посудини, у якій міститься вода, знехтують. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення потужності двісті ват. Далі запишемо значення маси води, яке становить чотириста грам. Звертаю увагу, що грами є несистемними одиницями, тож їх необхідно перетворити в кілограми. Далі, так як за умовою задачі ми не можемо нагріти воду вище дев'яноста градусів за Цельсієм, і у нас процес відбувається охолодження, тож початковою температурою буде у нас дев'яносто градусів за Цельсієм, і ми позначаємо її Т один. Кінцевою ж температурою буде вісімдесят градусів за Цельсієм, і ми її позначаємо Т два. Враховуємо, що теплові процеси у нас відбуваються з водою, тож з таблиці визначаємо питому теплоємність води і записуємо в наше дано. Визначити нам необхідно час, за який відбулися зміни температури, позначимо його Т. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що в нашому випадку кількість теплоти, яку віддає нагрівник, це у нас буде Q N, дорівнює кількості теплоти, яку отримує вода. Наше завдання розписати відповідно, чому дорівнює Q нагрівника і Q води. Тут слід врахувати, що кількість теплоти, яка виділяється нагрівником, визначається як добуток його потужності на час роботи. Відповідно, в даному виразі є наша шукана величина, це час, час роботи нашого нагрівника, тож, відповідно, дана формула вже має нашу шукану величину.
Також враховуємо, що кількість теплоти, яку отримує вода, буде визначатися як С води на масу води і на різницю температур. За умовою у нас кількості теплоти рівні, тож відповідно ми можемо прирівняти наші вирази і маємо, що P помножено на T дорівнює С води, М води і різниця температур Т один і Т два. Далі виражаємо з цього рівняння нашу шукану величину Т. За умовою у нас величини всі відомі, підставляємо в рівняння і отримуємо, що охолодження від дев'яноста градусів до вісімдесяти відбудеться за вісімдесят чотири секунди. Дане значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде повторити основну інформацію, яка стосується внутрішньої енергії, та виконати письмове завдання до уроку номер чотири, сторінка вісім дев'ять другої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.